Привіт, панове трейдери та інвестори. На зв'язку GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Якщо вам цікаво, ви можете поставити стоп-ставку. Ви можете детально вивчити кожен параметр корпорації, яку досліджуєте. Тепер розберемо основні показники організації. Credo Technology, тикер CRDO. Цей огляд базується на поточних даних станом на 11 липня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, компанії Credo Technology належить до підкатегорії Semiconductor Electronics, в аналізі беруть участь 44 компанії. Ми побачимо рішення щодо наказів до кінця відео. Загальний результат для досліджуваної компанії – 4,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 3,9 бала. Якщо дивитися широко, то в межах усього ринку загалом. Можна побачити, що середній результат для всього ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти рейтингу компанії 4,5 Credo Technology. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Credo Technology і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції Credo Technology показали 206% темп зростання. Проти динаміки цін у підкатегорії 27,7 ВІЦ. Ринкова капіталізація корпорації Credo Technology оцінюється в 16,7 мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в 2451 мільярд доларів, підкатегорія коштує 1,5 мільярда доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,67 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 369 мільярдів доларів. Порівнюючи частки фондового ринку і балансову капіталізацію, бачимо наступне. Частка Credo Technology у підкатегорії при оцінці фондової капіталізації становить 0,681 тисячна ВІЦ. Балансова вартість 0,181 тисячна ВІЦ. Оцінка частки компанії на ринку та балансової капіталізації підкатегорії погано, мінус 1 бал.
Досліджувана компанія має боргові зобов'язання на 0,13 мільярда доларів. Співвідношення заборгованості до балансової вартості становить 2% власного капіталу. Результат заборгованості підприємства – дуже добре, 2 бали. Співвідношення ціни і прибутку компанії становить 320,5. Середній у підкатегорії 372,9. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 52 мільйони доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 332 мільйони доларів. Оцінка очікуваних майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – 1 бал. Співвідношення вартості компанії до доходу становить 38,2, середній по підкатегорії 10,5. Оцінка співвідношення ринкової ціни і виручки компанії в порівнянні з показниками підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Виручка за останні 12 місяців склала 480 мільйонів доларів. Очікується, що майбутній дохід за наступні 12 місяців становитиме 800 мільйонів доларів. Оцінка очікуваного показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – 1 бал. Націнка продажів становить 12%, у середньому в підкатегорії 2,8%. Оцінка рентабельності порівняно з показниками підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 0,134%, що на 408% менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії дорівнює 26 847 тис дол. Тоді як у підкатегорії 5294 тис дол. Оцінка обсягу капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «задовільно» – 0 балів. Сума прибутку на одного працівника підприємства становить 83,8 тисячі доларів. Із середнім показником у підкатегорії 14,2 тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить 702 тисячі доларів. У підкатегорії 504 тисячі доларів. Оцінка виручки підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Обсяг угод з продажу склав 5,1% при середньому по підкатегорії 1,9%.
Індикатор RSI 14 показує рівень 72% для компанії Credo Technology. Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 65%. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 97,28 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 93,8 долара. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна кожному, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами оцінювання Credo Technology. Інформаційна система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення відкрити торгівлю на продаж за 97,29 долара. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить низький рейтинг і цінову динаміку. Оцінка підприємства проводилась за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 45,74. Стоп-лосс встановлений на рівні 148,84. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. В цьому випадку ордер фіксується автоматично в кінці торгової сесії 10 серпня 2025 року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер CIUS є основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на каналі. При закритті будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за фактичною ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.